Туранчик. Хтось знає, а хтось не знає, що ось сюди підкладається спеціальна мідна шайбочка. Ось вона така новенька. На двох були, ну оце стара шайбочка, другий десь нема, десь загубив уже. Ось одна шайба, ще друга така сама. А дві ось такі ось. Що це з ними таке сталося? Цікаве. Це було на першому і на другому циліндрі. Вон видно, оце перший циліндр, посадочне місце. Трошечки таки покоцане. Другий. Воно видно чорне. Навіть трошечки було прогорене. Третій. Ну, третій видно, блистить, чистесенький, гарнесенький. Ну і четвертий. Ну, такий собі. І тепер оце все діло треба поправляти. Накидається фреза на направляючу. От така вона довгенька під вороточок. І окремо тут ще накидається от така от направляюча. Ну, так як отут от сальничок під форсуночку, то воно буде виконувати функцію верхньої направляючої, щоб воно рівнесенько його обробилося те посадочне місце. От так от. Вороточок. І далі прирізається посадочне місце.